Друзі, всім привіт! Добрі новини для українців, які зараз знаходяться в Польщі. Mastercard оголосила, що має намір підняти ліміти на операцію «Плати карткою та знімай готівку». Досі при покупках можна було зняти безпосередньо через касу магазину до п'ятисот, друзі, злотих. З першого вересня цей ліміт збільшується до тисячі злотих. Отож, в чому суть змін? З вересня власники карток Mastercard зможуть знімати до тисячі злотих готівковою при здійсненні покупок. Однак, друзі, це не означає, що всі зміни відбудуться одного дня. Новий ліміт поступово впроваджуватиметься магазинами-партнерами, які надають цю послугу своїм клієнтам. Крім того, можливість видати готівку залежить від наявності грошей у касі конкретного закладу. Можливість переведення в готівку не є зобов'язанням магазинів-партнерів Mastercard, але за статистикою охоче використовується, друзі, ними. Отож, для використання операції «Плати карткою та знімай готівку» споживач повинен оплатити купівлю платіжною карткою, а потім повідомити касира про намір зняти готівку. Транзакція підтверджується пін-кодом. Також, друзі, в даний час зняття коштів часто можливе лише в рамках контактної операції, коли карта вставляється в зчитувач. Але з'являється все більше торгівельних точок, де використовується безконтактна функція. Послуга доступна користувачам усіх дебетових карток Mastercard та деяких типів кредитних карток. Отож, друзі, чи часто знімають готівку у касах Польщі? За статистикою Польщі все охоче користуються послугою Mastercard. Сплатити карткою та знімати готівку за один візит до магазину можна легко і швидко вирішити два питання: здійснити покупку та отримати готівку, яка, як і раніше, іноді дуже потрібна. Підвищення ліміту зняття коштів оголошено відповідно очікування споживачів. За даними Національного банку Польщі, у першому кварталі дві тисячі двадцять другого року поляки заплатили в магазинах загалом сімсот сорок сім мільйонів злотих, тобто на двадцять сім відсотків більше, ніж роком раніше. Чим відповість Visa? Конкуруюча з Mastercard Visa також пропонує аналогічну послугу, однак у них ліміт на зняття коштів становить лише триста злотих. Логічно очікувати, що Visa відреагує на дії Mastercard і також підвищить ліміти на зняття коштів у магазині. Але поки що точної, друзі, інформації з цього приводу не надходило. Ось такі, друзі, новини. До зустрічі!